Блаженні чисті серцем, бо вони будуть оглядати Бога. Ісус Христос показав нам приклад того свого люблячого серця, милосердного серця, співчутливого серця, люблячого серця, але рівно ж і чистого серця. Чому те серце Христове є найчистіше? Тому що, що ми переживали на горі Голгофті, де один з воїнів списом бік йому проколов, і зараз вийшла кров і вода. І той, який бачив, засвідчив, а свідчення є правдиве. Отже, як викуп за людський рід, Ісус Христос проливає свою кров. Своєю кров'ю Він змиває усі гріхи. А щоб змити гріх, щоб змити беззаконня, то мусить бути людина, чи той, який проливає кров, та кров мусить бути найсвятіша, найчистіша, яка має силу і владу змити людські провини, гріх всіх людей. І властиво, як доказ тої своєї чистої жертви і офіри, коли Лонгін пробив Ісусові бік, і де вибризла кров з водою, каже святе передання, що коли кров Ісуса, яка випала з його найсвятішого серця, капнула на очі Лонгіна, який мав хворобу очей, він тій же хвилі отримав ласку оздоровлення. І тому ми бачимо і розуміємо, чому для Христа було так важливе людське серце, чому Христос промовив, що ці блаженства, Він торкається серця людини. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть оглядати в небі Господа Бога. Христос сам був чистим, найчистіше його серце було, і тому там на горі Голгофті Він відкриває для нас те серце, щоб показати, показати ту чистоту свого серця, яка змиває гріхи світу. Рівно ж і серце Марії.
Коли людство стояло на грані, Отець Небесний хотів, щоб знову людина, яка потопає, потопала в гріхах, в беззаконнях, щоб для неї серце Богородиці стало прибіжищем, стало основою, стало надією, стало світлом. І тому Марія в Фатімі нам показує своє любляче материнське серце, серце, яке після Ісусового серця є наймиліше, є найчистіше, є найгарячіше, яке любить людський рід. І тому час також, коли ми розважали в Великому пості, Ісус на хресті, а Марія під хрестом, ми бачили страждання тих двох найсвятіших сердець – серця Ісуса і серце Марії. Ісус любов'ю дав проколито своє серце, відкрив рану свого серця, яка стала для нас прибіжищем. Марія, Богородиця, стоячи під хрестом, дала також нам своє серце. В тому часі, коли Ісус Христос промовив до Іоанна Богослова, це є мати твоя. Але те серце Марії під хрестом, то було зранене серце. То було серце, яке плакало, серце, яке прокололо чотири мечі гострих болю. Та серце, якому скрилася вся трагедія людського роду. І те серце Марії, воно прийняло мертве тіло із свого сина. Те серце Марії співтерпіло серцем Ісуса, коли бачила, як проколюють, пробивають коп'єм те найсвятіше серце її сина. І тому ми бачимо, як важливо є для Ісуса і для Марії наші серця. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть в небі оглядати Бога. І тому просімо в тому місяці травні найсвятіше серце Ісуса, коли споглядаємо, і коли Ісус Христос, одна із ран, яка залишилася на Ісусовому тілі, це є рана Його найсвятішого серця, серце, яке проколено, пробите.
І просимо непорочне серце Богородиці, щоб вони нам допомогли, щоб ми і пильнували свої серця, щоб і ми чували над нашими серцями, бо тільки людина, яка має чисте серце, вона є спроможна оглядати ясність Божого лиця в Царстві Небесному. Людина, яка не має того серця, то не може оглядати Бога в небі. Тому є так важливо, і це блаженство нас вчить, яким має бути наше серце. Чистим серцем має бути. Ісус і Марія люблять невинні, чисті серця. А як ми змазали те серце тяжкими гріхами наше, якщо наше серце і в нашому серці є великий неспокій, тривога, бунт, нарікання, коли наше серце плаче, сумує, ридає, коли наше серце б'ється, б'ється, як та з води викинена риба, яке серце наше задихається від гріхів, від гніву, від ненависті, від злости. Часто людина сама накручує себе. Часто людина сама, дорогі мої, віддає та своє серце в опіку Злого Духа. Бо читаємо, оглядаємо, слухаємо не Бога, але слухаємо того світу. І часто те серце наше є розбурхане. Тому йдімо до того, який дав це блаженство і сказав: блаженні чисті серцем, бо вони будуть оглядати Бога. Господи, Ти сказав сам, що блаженні чисті серцем, але Ти бачиш, що моє серце не є чисте. Ти бачиш, що моє серце брудне. Ти бачиш, Ти сказав, вчіться від мене, бо я лагідний, тихий, покірного серця. Ти нам дав за приклад свою маму Марію, яка була настільки лагідна, настільки терпелива, настільки віддана Тобі, настільки смиренна і покірна, настільки вміла прощати ворогам, настільки вміла молитися і жертвувати. Ти дав нам приклад її. Тому, Господи, подивися на ті наші серця. Подивися на ті серця, які не мають спокою. Подивися на ті розбурхані наші серця і заспокій їх.
Дай мир нашому серцю, нашій душі. Амінь.